Зони.
Я бачу.
Якщо немає охоронної зони, немає режимів, обмежень на забудову цієї зони.
Ви вийдіть просто в двір і подивіться, я вам організую зустріч з людьми.
І тому це вийшла оця ділянка, яка посередині,
Ви ж киянин, ви ж подивіться, що робиться.
Ясно?
звичайна, на якої, на яку немає обмежень, пов'язаних з режимом конкретної пам'ятки.
чотирнадцять висоток, це абсурд. По двадцять два поверхи.
Тобто ми розуміємо, що ця діля- ділянка повинна була виконувати
Я?
Погоджено.
роль охоронної зони, але оскільки ця ділянка не визначена, і яка саме охоронна роль її теж не визначена, тому що місто не розробило відповідної документації, то і формально обмежень жодних немає.
Ну подожди, есть же этот закон.
Чим міністерство може нам допомогти ось, ось на сьогодні?
Я вже давно намагаюся пояснити роль міністерства, тому що в цих питаннях вона будівництва є дещо
Вони сьогодні...
Ні, зможемо, зможемо.
перевищена. Ми можемо не видати дозвіл на е, проведення земляних робіт на новий період зараз. Крім того, вже є припис місцевого органу охорони культурної спадщини щодо, да, він нас так само, да, нам так само копію його надіслала, і на підставі цього ми вже звернулися в ДАБІ, щоб вони скасували, провели перевірку,
Ось він в мене є, мені здається. Це він є?
Звернути увагу, що це четверта категорія.
скасували свої дозволи. Ми вже писали ДАБІ.
Про четверту категорію.
Писали про четверту категорію? Ну, якщо не писали, то про четверту категорію ми не пишемо. І ми звернулися в Нацполіцію, де так само звернули на це увагу для того, щоб вони провели розслідування. Єдине, що ми можемо робити, це контролювати ці органи, які реально можуть впливати. Але якщо ви хочете призупинити будівельні роботи, тобто фізично вони не вели, ви повинні працювати з поліцією і з ДАБІ на сьогоднішній день.
А ДАБІ каже, ідіть в Міністерство культури, а ДАБІ каже, що ще кудись.
Ні, міністерство не дало дозвіл.
Я просто пояснюю, як по всім об'єктам, що всі туди не піде, всі
Я вам кажу як юрист, просто чесно розуміючи, що як я вам
Поліція нам відповідає,
кудись, всі
рекомендую.
паркан, і ми не можемо зайти, тому що це приватна територія.
кудись відправляють.
Вони можуть отримувати в судовому порядку санкції, в тому числі входити на приватну територію.
За паркан?
Поліція на сьогоднішній день дуже має дуже багато повноважень. Скажіть їм, що якщо вони не можуть, то ви готові звернутися до прокуратури. До речі, якщо у вас є офіційна відповідь поліції з цього приводу, ви можете звернутися до Генеральної прокуратури, яка здійснює процесуальне керівництво.
Да, звичайно.
Бо міліція забезпечує слідство, а процесуальне керівництво – Генеральна прокуратура. Якщо ви вважаєте, що слідчі вживають недостатньо заходів для того, аби припинити правопорушення, то ви можете в Генеральну прокуратуру звернутися, щоб вона активізувала їхню роботу. От в такому плані е, можна продовжувати. Тому що навіть якщо ви зараз підете в суд і скасуєте дозволи Міністерства культури, то ці самі по собі дозволи, вони не дають права на здійснення містобуд... ну, на здійснення будівництва. Це зовсім інші дозволи, і вони вашу ситуацію не вирішать ніяк.
Будівельних робіт.
Тому що я кажу, ви скасуєте наші дозволи, будівельник скаже, добре, в законодавстві, яке регулює порядок будівництва, вказано, що жодні дозволи від Міністерства культури вимагати не треба. І буде просто на підставі декларації, там, там не декларація, а дозволів ДАБІ, здійснювати далі будівництво.
Дозвіл, так.
Якщо ви реально хочете щось зупинити, ДАБІ, міліція, прокуратура. І контролювати. Постійно контролювати, контролювати, контролювати.
І гарантія від вас, що ви своєю
Дозвіл на земляні роботи ми
А ви
владою не
не продовжуємо.
припис вручили забудовнику?
Так, звичайно. І наша позиція в цьому плані є е, однозначною.
Вручили Зупинку робити.
Припис, а, при, припис
А припис?
Дозвольте питання.
хоча це пам'ятка місцевого значення.
Приписи місцеві органи, це пам'ятка місцевого значення, місцевий орган охорони культурної спадщини, припис вже є.
Місцеві писали.
Припис є.
Да, є, в тому числі за нашим зверненням.
Це ж є.
Е, давайте ще по- вислухати Писаржевського.
Питання дозвольте, ви, ви кажете, що не продовжите, а якщо вони виграють суд, таке може бути теоретично?
Так. Хто виграє суд?
Ну, якщо будівельник, забудовник подасть в суд, там виграє його.
Я ж вам сказала, щоб забудовник нам уже написав, якщо вони звернуться в суд і зобов'яжуть нас видати дозвіл, це ж виконання
Так. Так. То ви будете зобов'язані видати його.
Схему обговорили, я да.
рішення суду. Навіть якщо я не захочу, бо тоді мене будуть притягати до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду.
Так.
Чому я вам про це сказала?
Тобто. Так, так, так.
Щоб ви так само контролювали цю справу. Але зрозумійте, що якщо вони звернуться до нас, до суду, то ми будемо знати про те, що є така судова справа, і вас в тому числі будемо про це інформувати, як громаду, яка заінтересована.
Да, вибачайте нас, будь ласка, третю.
Я зрозумів, дякую.
Тепер ще хотіла сказати, з приводу всіх дозволів, я вже говорила і ще раз вам скажу, що на сьогоднішній день ми запровадили процедуру на нашому сайті. Ми оголошуємо абсолютно кожну п'ятницю, ми розміщуємо таку інформацію, всі запити на отримання дозволів, які прийшли до Міністерства культури, адреса і вид документації, яку просять погодити. І так само перелік тих документів, які ми погодили, адреса і вид документації з позначкою або погоджено, або відмовлено у погодженні. Відмовлено у погодженні може бути із роз'ясненням чому, або у зв'язку з, ну, не відмовлено, там, де стоїть мінус, це може бути документи, винесені на розгляд науково-методичної ради. Якщо вас цікавлять питання забудови Києва, а також інших регіонів, ви можете слідкувати за цим розділом Міністерства культури і оперативно бачити ті документи, які до нас надходять і які ми погоджуємо.
То есть то, что вы выдали, тут есть на- нумерация, да? То есть как, как, как бы как зайти? Потому что у вас сложный сайт для обычного человека.
Ні, абсолютно ні. Для того, щоб контролювати даний процес, ви заходите на сайт, на головній сторінці з правої сторони банер написано «Увага!
Так.
Адміністративні послуги у сфері охорони культурної спадщини».
Так.
Ви нажимаєте на цей банер, там відкривається перелік адміністративних послуг, ті, які, перелік документів, які надійшли на погодження, перелік документів, які погоджені Мінкультури, в залежності від того, що ви хочете подивитися, чи ті, на які...
Под- они под номером или просто перелік документів?
Перелік всього, що зайшло за тиждень, в хронологічній даті, від понеділка до п'ятниці.
Угу. То есть, ага, то есть по, по, по цій даті я можу о, прошлое поди- подивитися і там буде.
Ні-ні-ні, в даному, в прошлому ні, тільки з першого січня все, що зараз надходить і виходить.
А, ну, тогда мне это не интересно.
Що стосується іншого, я вже вам говорила, яка проблема з базою. У нас зараз ведеться база, я можу зараз вам принести, в мене є роздруковані все, що було погоджено за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік. Але база велася некоректно, тому там може бути написано щодо погодження. Ні адреси, ні виду документу, нічого немає. Але цей весь перелік є. Ми можемо його оприлюднити, просто він буде неінформативний. І який сенс його оприлюднювати, якщо будете бачити, щодо погодження, ви не знаєте, чи там погодили рекламу, чи дозвіл на земляні роботи, чи ІМО, чи проект. І ви навіть не розумієте, яке це місто і яка адреса. Ну, тобто, от таку базу даних немає сенсу, як на мене, оприлюднювати.
Ну да, зрозуміло.
Але в мене ця вся інформація є, якщо вам буде цікаво, ми можемо вам надати знову ж таки копії з цієї бази.
Не, ну если она э, не, ненормальная.
Ну, отак вона велась в Міністерстві культури, і я не можу відповідати за той період, коли, за який я не можу відповідати.
Та ви не за свій відповідаєте.
Так, за свій відповідає
Да, за те, що ви погоджували.
Ну, я за шістнадцятий рок.
Ще один об'єкт, е, щоб люди
Ви шістнадцятий.